В Боровій за 2 тижні були знищені бібліотеки, в які ми привезли книжки. Нам було принципово, щоб діти мали уже таку українську сталу позицію і щоб навіть впливали на своїх батьків в плані не тільки там дерусифікації, але декомунізації, це навіть більше. Мене звуть Ольга Бондар-Різниченко. Моя професія, я займаюся літературою, історією, літературою, критикою сучасної літератури. Працюю в Харківському літературному музеї від самого початку, і зараз я на посаді провідної фахівчині Харківського літмузею. А в Свято-Дмитрівській церкві довгі роки вже є титарем. І, власне, з 2014 року, коли ми почали волонтерську діяльність, назвали організацію «Доброчинець», вона була при Свято-Дмитрівському катехітично-пастирському центрі. І от, власне, для того, щоб її якби зробити функціональною для цивільних структур, ми назвалися доброчинцем вже як громадська організація, і в такому статусі ми з липня 22-го року. А взагалі-то наша така звичайна волонтерська робота починається з березня 2014 року, коли ми приїхали, власне, з Майдану, потрапили тут вже і були одними з організаторів маршу цього лютневого 22-го року, от після 24-25 лютого ми вже приїхали з Київського Майдану і почали працювати тут, в Харкові. І, власне, з березня, після анексії Крима, ми приїжджали вже до 92-ї бригади в Веселе, в селище Веселе. І звідти вже за цією бригадою далі просувалися в Луганську область, в Щастя. І з того часу, от, власне, ми майже щотижня, потім щомісяця працювали по всій лінії фронту.
Ми приїхали в Коробочкіно, це був десь травень 22-го року. Там були постійні обстріли. Коробочкіно – це Чугуївський район. І ми туди приїжджали, щоб допомогти людям, не тільки привозили готові продукти, щоб вони їли, але ще лікарка наша Олена Доро, вона з організації також була, організовувала в метро медичну допомогу на початку вторгнення повномасштабного. І, зрештою, вона ж, коли ми приїжджаємо, десь перев'язує людям руки, ноги. Тоді дуже багато опіків було, особливо через те, що люди готували на вулиці їжу. І коли ми вчергове приїхали, то жінки кажуть, що ми ж весь час в підвалах сидимо, і між обстрілами там, або коли денне світло, електрики нема, але би щось почитати там про кохання, а потім говорять, а от мій Петрик, а він тут же Котигорошка вивчив на пам'ять, іде в перший клас, йому би книжки почитати. Ну і ми якраз через пару тижнів Жадан дав гроші на книжки, любовні романи, детективи для дорослих і дитячі книжки. Ми їх привезли в Коробочкіно і якраз їздили з якимсь діячем, французьким філософом дуже відомим, таким, що на Майдан також в Київ він приїжджав. І він був абсолютно ошелешений тим, що люди не за продуктами, а накинулися, побігли до книжок, які ми розклали там на столі, і всі одразу все розібрали, і треба було бачити там щасливе обличчя того Петрика. А потім зрозуміла, що коли поїхали вже в деокуповані села, то зустрічалися з таким явищем, що бібліотеки були або спалені були книжки, як в Малому Бурлуці, наприклад, там спочатку вони спалювали класику українську, потім сучасні книжки, і там течки залишилися такі горки книжок, які приготовані були до спалення, і там ми книжки <clears throat> сучасних українських письменників, історичні серії книжок познаходили. І от, зрештою, з того, щоб в Донецькій і в Харківській області, в тих селах, які були окуповані, повернути книжки, то, звісно, Звідси почався цей проект. Видавництва українські і Старого Лева, і А-ба-ба-га-ла-мага, і Віват, і Школа, і Ранок, і взагалі дуже багато видавництв відгукнулися, але не тільки вони. Також були бібліотеки Рівненської області, там ще школи дитячі, наприклад, там десь з Закарпаття там, чи з Івано-Франківську, вони всі присилали книжок, дуже багато, і ми тільки встигали їх розвозити по бібліотеках деокупованих сіл. А потім ще був проєкт із букфорумом, коли і книжки, і ігри настольні, і полички книжкові ми розвезли от якраз в 23-му році, але я всім зауважую, що на сьогодні важливо доставляти книжки не на ті території, де книжки двічі чи тричі, коли ми приїжджали, ці приміщення були розбомблені, але насправді допомагати і возити книжки із величезним дефіцитом треба зараз на <clears throat> ті території, де багато дуже переселенців з тих же самих <clears throat> сіл, на які зараз наступають орки, і там же ми могли би на сьогодні і більш <clears throat> змістовно проводити заняття з дітьми. Але насправді більшість дітей евакуйовані, і, звісно, з ними треба теж працювати, а саме ні в Богодухівському, там, ні в Валківському районах, ніде немає достатньої кількості сучасних українських книжок, на відміну від тих, що вчергове розбомблені на деокупованій території. Боровій, Пришиб, села навколо Борової, там буквально за тиждень, як ми привезли влітку, це було, здається, влітку 23-го року, але орки почали наступати. Ну, зазвичай укриття – це там, де школа, там, де садочок і там, де є пункт незламності. І по тих пунктах передусім стріляють орки, і мені було дуже прикро, що в Боровій за 2 тижні були знищені бібліотеки, в які ми привезли книжки.
Ми взагалі російську літературу, навіть коли в 22-му трохи передавали видавництва списаної літератури російської, дуже класні книжки, але у нас принципова позиція: ми російськомовну літературу, чи класика, чи щось одразу віддаємо на макулатуру. Це, безумовно, зброя, і це духовна зброя, і те, на що звертають увагу орки, але дещо нам навіть дивно, тому що ми подивилися їхні журнали, там, які вони залишали, вони планували і почали з того, що там в травні, в червні 22-го року там проводилися, принаймні заплановано було провести бесіду з там перемоги Великої Отечественної війни, потім там щось про Курську битву, там, який наш єдиний народ був сильний і так далі. От, тобто, ну, на 8 марта вже вони там щось проводили. Тобто у них оця ідеологічна складова, вона починалася на другий день після того, як вони потрапляли там в ці села і починали там по-своєму порядкувати. Тому наші книжки, от ми зрозуміли, починаючи там з Коробочкіна, що люди, особливо там на тих територіях, де немає телевізії і там інтернета, то, звісно, єдиним засобом якби не перетворитися там зовсім на якісь істоти, люди мають читати, розвиватися інтелектуально. І для нас найважливіше, щоб це відбувалося українською мовою, тим більше для дітей, через те, що діти в багатьох дуже селах не могли потрапити в школу через коронавірус. Потім по 4 роки не потрапляли там в перший клас, і для нас було принципово почати навчання з українських книжок для тих сіл, де великою мірою вони і русифіковані, хоч наше село переважно говорить там суржиком, але ясно, що це комуняче радянське виховання давало свої сліди, і для нас дуже важливо було щоб діти мали якусь альтернативну інформацію. Бо іноді ми потрапляли в такі цікаві ситуації. Ми зробили мобільні школи уже там в 22-му, 23-му році студенти УКУ, і тут групи молоді, тренери молоді. Це був грантовий проєкт, і наші викладачі, ну, студенти приїжджали і по 10-15 днів перебували серед дітей і проводили там з критичного мислення, з того, як вести дискусії, протистояти булінгу, бути активними громадянами і так далі, проводили заняття. От. І нам було принципово, щоб діти мали уже таку українську сталу позицію і щоб навіть впливали на своїх батьків в плані не тільки там дерусифікації, але декомунізації, це навіть більше. Бо часто з тими ж самими дітьми, які були учасниками там наших вертепів, ми готували з ними вистави, це Український католицький університет, студентська організація «Україна єдина», з якою працюємо там з 2014 року. Приїхали з дітьми, приготували вертеп, і діти автентичний вертеп, ходили по хатах, показували ну, навколо Ізюма, включно з Ізюмом, іванчуківські діти і Вишневого діти показували вертеп, власне, по всій цій території, заходили в хати, і там 90-річні бабусі трошки з дитинства згадували, як це у них було, і це було дуже круто. Але якось студенти мене зачепили і говорять: підіть, подивіться, і дивлюся, там ікона Ніколая II в родині, в якій, власне, активістів, які нам допомагали. Але ікона Ніколая II. Тобто це така плутанина, мішанина є в головах наших людей. І тому, а в тому плані, щоб якби інтелектуально, естетично, навіть в якихось випадках пропагандою допомагати, власне, нашому селу стати міцно на українській позиції, от у нас на це мало звертається уваги. Те, що держава починається з власної культури, з власної ідентичності. Доволі часто ми про це забуваємо, і у нас бюджет найменше дається на культуру, хоча ми прекрасно розуміємо, що без того, щоб ми в цей час, принаймні, під час війни, де Є умови саме сплотитися і сформуватися як активна і креативна нація, бо в нас немає інших можливостей, оскільки ті кількісно нас переважають, і ми можемо перемогти кацапів тільки завдяки своїй креативності і пошуку якихось інноваційних рішень в усьому. І тому, напевно, що для нас це на сьогодні найважливіше, з одного боку, робити класні і кращі за них мавіки, а з іншого боку працювати, активніше працювати в селі з дітьми, в містечках, в селі. І таких груп має бути на сьогодні дуже велика кількість для того, щоб не втратити оцей от момент формування класної, креативної національної ідентичності. Ось я би так сказала.